Що ж, друзі, мої вітання. Сьогодні буде таке невеличке відео анбоксинг товарів, які я замовив на перепродаж на AliExpress. Продавати ми будемо на платформі OLX, Facebook чи Instagram. Так, знову прийшли мені наліпки. Потім я вам покажу, скільки в мене на те все вийшло грошей, скільки я заплатив, і орієнтовно, скільки ми маємо з нього заробити. Так. Ось прийшли мені ось такі парні браслети. Проблема в цьому полягає в тому, що це пластик, а це натуральне каміння. От як так, я навіть не розумію. Тим не менш, дешево є дешево. Продовжуємо розкривати посилочки. Дивимося, що тут є. Ого, так. Так, бачите, кусочок зрізав. Ремішок на Apple Watch. Одного разу я вже продавав, дуже добре пішов. Навіщо так пакувати, я не розумію. Йдемо далі. Саме головне — це обережність. Так, що в нас тут? Ага, дивіться, я замовив ось такі картоночки коробки пакувати товар. Скоріше всього, що пакувати я буду саме ось ці браслети, щоб типу був якийсь як стиль, своя фішка, там туди-сюди. Так, далі. Продовжуємо далі. Що в нас тут є? Так, тут у нас, хотів сказати, пусто. Ага, замовив ось таку цепочку, вона коштує, здається, щось 20 чи 30 гривень. На фотці вона, звичайно, виглядала краще. Тим не менше, спробуємо. Спробуємо все продати. Так, зайве ми відкладаємо. Що в нас тут? Ага. 4 штуки їх таких, гадаю. Ну, якість, до речі, непогана. В принципі, вони коштують 98 гривень. Якщо їх поставити за 199, я думаю, що їх куплять. Ще десь такі мають бути. Ще десь такі мають бути. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Що в нас тут? Ага, знову наліпки автомобільні, з якими я вже трішки мав справу. Так, ну а мені цікаво, що тут. Я гадаю, тут окуляри. О, ну навіть повітря було прикольно. Так, друзі, тут окуляри. Ух ти. Ну, досить непогані, в принципі, я вважаю. Але відчувається пластик. Побачимо, зараз має це бути хід сезону. Так, йдемо далі, йдемо далі. Тут, я гадаю, браслет. Ні, да, браслет. Так. Йдемо далі. Тут, здається, також браслети.
Блін, дідько, знов те саме. А ну нічого страшного. Так, ось тут, здається, те саме буде. Дивимося. <laughs> Я був правий. Ремішки на Apple Watch. В принципі, якось я був замовляв ті ремішки за 30 чимось гривень, продав їх за 85 гривень. Вважаю, що зараз варто є також їх спробувати. За 90 гривень поставити, чи 99 навіть. Так, замовляв чехол. Ага, це на 12, на 11. А мав прийти на XR. Знову лаже. А можливо, він ще й прийде. Так, дивимося, що у нас тут. Тут у нас знову ті самі браслети за 98 гривень. Ну, хоча б 150 гривень на них заробити. Так, що у нас тут? Дивимося. Що у нас тут? Угу. Знову ремішки на Apple Watch, але вже темно-синій, 42-48 мм. Так, ми далі продовжуємо знімати наші, відкривати, точніше, наші посилочки та знімати наше відео. О, <laughs> друзі, дивіться, який брелочок у формі пива. Ну, так, чисто для прикольного подарунка, можливо, хтось і придбає. Йдемо далі. А, до речі, оцей товар я вже виставив на OLX, тому що скачав фотографію. Ось такий брелок з карабіном. Одного разу я вже такі подібні замовляв, 45 гривень, купили в мене їх за 75, здається. Тобто, ну да, гроші не дуже великі, але тим не менш. Тим не менш. Трішки там можна ще й заробити. Так, йдемо далі. Тут там у нас... О, ще одні окуляри. А навіть вони вже розпаковані, тому їх можна оглянути. Так, ну пластик. Пластик, що я і очікував, але що ви хотіли за 56 гривень? Але, можливо, і підуть. Можливо, і підуть. Так. Щас, друзі, щас, секундочку, йдемо далі. Йдемо далі. Невеличкий наш сьогодні анбоксинг. О, це я замовив. О, навіть викрутка є, круто. Вау. У мене ніколи не було такої викрутки. Це я замовив, хочу чисто для себе часи одні переробити в себе. Так, йдемо далі. Так, тут так, тут браслет. О, вау! Дерев'яний. Сподіваюся, це не пластик. Хоча на вагу як пластик. Так, далі. Вже навіть половину сам забув, чого я замовляв.
Так, ага. Звичайний обичний чорний оксидант. До речі, гривень, ну не знаю, 75 можна за нього просити. А він куплений за 30, до речі. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Такий великий пакунок на ось такий маленький брелок. Також чисто автомобільна тема, прикольний. Ось такий світофорчик. Так, чуть нахилю. Опа. Екранчик. Йдемо далі. Ще десь мають бути одні наклейки, наліпки, стікери. Навіщо я їх замовляв, сам не розумію. Знову браслетик. Так, я вже з цими посилками. Ось тут, здається, наліпки будуть. Так. Чи 15, чи скільки? Чи 10? Також скажу ціну їхню потім. Наліпки, до речі, йдуть. Не так, звичайно, як перша партія, але трішки йдуть. Так, знову Apple Watch. Угу. Дуже добре. Коротше, десь вони коштують 30 гривень, я їх замовляв. А продавати можна за 99, навіть за 105, за 115 пробувати. Тобто, ну, щось з цього можна буде думати. Саме головне не боятися пробувати замовляти, але є, друзі, великий мінус. Якщо цей товар не продасться, в мене не буде як його носити. Вау! І ось цей мені дуже сподобався браслетик, я гадаю, цей також піде. Дуже на продаж. Гарний, дуже гарний. Типу як під дерево, я не впевнений, що це дерево, гадаю, це пластик звичайний, але тим не менш, ну, прикольно. Так, ну і ось тут я гадаю окуляри. Не гадаю, так і є. Оп. Так, друзі, це окуляри. Упаковочка мені дуже понравилась, до речі, оригінальна. Я якось годинники замовляв. До речі, друзі, я вам скажу, окуляри гарної якості. Тобто за 56 гривень, ну, чесне слово. Тобто такі, які в нас продають за 300, за 200, реально можна просити за них 200-300 гривень. Гадаю, зараз окуляри, тобто, будуть, ну, дійсно популярними. В принципі, плюсик ставимо жирнейший. Так, ну і крайня посилочка, не на сьогодні, але не на весь наш продаж. Також це будуть окуляри. Так, круглі, як в Міягі, можливо, хто знає, чи в кота Базіліо. Добре, що вони в таких упакуваннях приїжджають. Що буде простіше, ага, вже порвав. Молодець. Молодець. Так, ну ось ці трішки відчуваються дішманські.
Пластик. Оце вже пластик. Трішки не підкручена ця, але ми це підкрутимо, зробимо. Ну, в принципі, дійсно, дивіться, як це, як знаєте, як Міягі. <laughs> Прикольно. Мені подобається. В принципі. А за них 150 гривень, а куплені вони за 56 підуть. Ось такий, друзі, невеличкий в мене анбоксинг сьогодні вийшов. Тобто окуляри я ще очікую крайню партію, потім ми будемо їх виставляти. Браслети, здається, також. Ну, дещо виставимо, дещо ні. Покажу вам, скільки маємо за це заробити. Ну і відповідно, скільки ми за це витратили. Деякі товари, такі як ось такі картонні коробочки та ось це, не враховано в суму і не будуть враховуватися, тому що це для особистих якби речей, для особистих пакувань. А далі людям буде приємно отримувати браслети от в таких штуках. Тут, здається, 15 штук. Чи 10, чи 15, точно не пам'ятаю. Друзі, ставте вподобайку. В наступних відео буду показувати, як що з цього ми змогли заробити, що ми змогли продати. Час в нас є до 1 лютого, нагадую, 24 року, перепрошую. Тоді ми вже будемо шукати, який автомобіль ми зможемо купити. Так що, друзі, дякую вам велике за перегляд.